Те, що я зараз проходжу, я знаю, що ти обернеш мені на добро. Отака має бути молитва християнина. А не молитва: Бог, ну змилуйся наді мною, та ти ж, Боже, подивися, та мені ще хочеться жити, та в мене ще маленькі дрібненькі дітки. Та Богу це не потрібно. Богу потрібне слово, яке ти будеш говорити. Його слово, ранами твоїми, Ісус, я зцілений. От що хоче Бог. Бог хоче бачити твою віру. Та Він відповідає і на сльози. Але якщо ти вже дитина Божа 30 років, то скільки можна сльози пускати? Треба віру вже стати і показати. От, Боже, змилосердься над моїм сином. Та я вже змилосердився 2000 років назад над твоїм сином. Ти ще над ним змилосердься. І не діставай його, будь ласка. Дозволь мені його спасати. Воля Божа, добро, приємність і досконалість. Запам'ятайте це. А для цього треба постійно оновлювати розум. Щоби коли би не сталося, що би в твоєму житті не сталося, ну просто не знаю, що може статися в твоєму житті. І ти просто встав, як Йов сказав, мій Бог, я знаю, на престолі. Я знаю, Він відновить моє тіло.